І якщо ви мати хлопчика, ви мене зрозумієте. Мій єдиний син вирішив одружитися з жінкою на 7 років старше за нього. До того ж з дитиною. Здається, ще вчора я купала його у відварі ромашки та череди, змащувала найкрасивіший на світі пупок зеленкою і загортала після купання в рушник конверт. Раділа першому зубику, першому слову, першому кроку. Тепер він дорослий і заявляє, що може самостійно приймати життєво важливі рішення. Що ти можеш сам? Ти ще нічого не заробив, копійку до хати не приніс. Я повинна годувати твою жінку та її дитину? Стоп, Аріно, заспокойся. Жінок у нього, може, ще буде багато, а син у тебе один. Заспокоюю я себе. А ось і можу, і не збираюсь я в тебе гроші брати на свою родину. Я вже влаштувався на роботу. Робота віддалена, навчанню не завадить. До того ж вчитися залишилося лише кілька місяців. Господи, я йому не дуже і потрібна. Він розумний хлопчик, у комп'ютерах розбирається, знає дві іноземні мови, завжди заробить на шматок хліба. Недарма кажуть, нічна зозуля денну перекукує. Сльози самі потекли по моїх щоках, змішуючи з тушшю і залишаючи темні доріжки. Мам, ну що ти справді? Син обійняв мене за плечі. Катька гарна, вона розумна, добра, чудова господиня. Вона обов'язково тобі сподобається. От побачиш. А Єгорка чудовий малюк, неймовірний. Ну не пощастило Каті з першим чоловіком, а я зроблю її щасливою. А мати нещасну? Знову ти за своє. Син пішов у свою кімнату. Синку, а може поживіть спочатку, не розписуючись? Навіщо поспішати? Зараз багато хто так живе, а потім вирішив би, як вчинити. Якби в тебе була дочка, ти б їй дала таку пораду? Знаєш, мамо, у цивільному шлюбі живуть чоловіки, які не хочуть брати на себе відповідальність. А що, зручно, не сподобалося? Зібрав свої шкарпетки, труси та пішов. А так розлучення, потрібно ділити майно. Не думав я, що ти до всього так поставишся. Адже ми з тобою завжди були друзями. І чи не ти казала мені, що чоловік повинен відповідати не лише за себе, а й за свою жінку? Книжки правильні підсовувала. Батько ось аліментами обмежився і походами до парку раз на півроку.
Я дивився, як ти на двох роботах працювала, розриваючись між ними та моїми гуртками, секціями, уроками. І мріяв. Знаєш, про що я мріяв? Що тобі зустрінеться прекрасний принц і вирішить усі твої проблеми, або хоча б розділить їх із тобою, поки я дитина. Ти ж у мене красуня. Кому, як не тобі, бути з принцом, а не вічно працювати за трьох. Але принц не зустрівся. У школі я точно знав, що вчитимуся краще за всіх, щоб не засмучувати тебе і щоб потім заробити багато грошей. Я хотів, щоб ти звільнилася зі всіх своїх робіт і більше проводила часу зі мною. Не врахував тільки, що сам на той час стану дорослим. Ага, і втечеш від мами до якоїсь жінки. А ти б хотіла, щоб я завжди був з тобою? Мені час, бувай. І що мені було з усім цим робити? Порадилися з подругами. Їхні думки з цього приводу розійшлися. Людка співчувала та пропонувала поговорити з цією Катериною, як жінка з жінкою, що син ще зовсім молодий для створення сім'ї. З Олесею все було складно. Вона сама зустрічалася з чоловіком, і вона була років на 5 старша за нього. Я пас, від участі в цій дискусії утримаюся, усміхнулася подруга. Його мама так не вважає, сумно парирувала Олеся. Так нічого не придумавши, я вирішила послухати поради Людмили і сходити в гості. А як іти? З чим? Може, торт купити? Ні, не варіант. Раптом дитині не можна солодке. Ну, звісно, іграшки. З чим грав син у 4-5 років? О, це добре пам'ятаю. У цьому віці всім іграшкам він віддавав перевагу машинкам. Сідав на коліна біля дивана з маленьким автомобільчиком і катав його, намагаючись розглянути, як крутяться колеса. А ввечері засинав із новою іграшкою в руках. Я готова була купити йому всі машинки на світі. У магазині обрала кілька моделей, що копіювали справжні авто відомих марок, і пішла у гості. Здрастуйте, Катю, я мама Кирила. Здрастуйте, я зрозуміла. Проходьте. До передпокою вибіг хлопчик, світле волосся і карі очі. Відкрита щира усмішка. Як же він схожий на Кирила в дитинстві.
Привіт! Як тебе звати? Здрастуйте, я Єгор. Мама називає мене Єгорка або Єгорка-балаболка, тому що я рано почав говорити і розмовляю найкраще в групі. Вам як подобається? Сказав малюк, з цікавістю мене роздивляючись. Напевно, доки я оберу Єгорка, без балаболка. А це тобі. Я простягла йому машинки. Радість малюка виплеснулася через край. Я давно про такі мріяв. Як ви вгадали? Ви чарівниця, так? Мама казала, що вони дорого коштують. Мама, дивись, у них дверцята відчиняються, і капот, і багажник. Знаєте, як я провела наступні 2 години? Повзаючи разом із Єгоркою по підлозі та граючи в машинки. А потім ми катали їх диваном і розглядали, як крутяться колеса. Я закохалась остаточно і безповоротно у великі очі з хитрим і водночас наївним прищуром, у біляве волосся, у рожеві щічки, у цей ні з чим не порівняний запах, суміш дитячого крему, ванілі та молока. Єгор заволодів моїм серцем назавжди, і я відчувала, що це взаємно. Поруч із Єгоркою мені здавалося, що я така ж юна, як його мама Катя. А вона справді красуня і дуже мила, і інтелігентна дівчина. І чай з мелісою та ромашкою у неї був дуже смачний, і чарівна каша з гарбузом незрівнянна. Мені стало дуже соромно, що я прийшла в цей будинок до цієї молодої жінки з величезними очима, та ще з наміром її образити і відібрати те, що їй дорого. Ну от і познайомилися, сказала я, прощаючись. Усі заздалегідь заготовлені фрази кудись зникли. А ви ще прийдете до нас? Приходьте, ви гарна. Я ще не всі свої іграшки показав вам. Звісно, прийду. І ви з мамою приходьте до мене у гості. Обов'язково приходьте. Незабаром у мене з'явиться онука. Принаймні УСД показала дівчинку. Єгор дуже переживає, що мама і тато Кирил тепер любитимуть сестричку більше, ніж його. А ти, бабуся, любитимеш мене сильно, я знаю, заявив нещодавно маленький розбійник. Від таких слів я тану, як віск. Ні, не віск.
як солодка шоколадна цукерка у дитячих долоньках. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.